Вітаю, друзі! двадцять дев'яте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Пізня ніч, початок доби. Щойно закінчилися переговори між Трампом та Зеленським. Делегації були розширені з української і з американської сторони. Після цього Трамп із Зеленським поспілкувалися з європейськими лідерами. З боку європейських лідерів були президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Також були президент Фінляндії, президент Польщі Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Італії і інші. Як Дональд Трамп сказав, дев'яносто п'ять відсотків представництва найвищого Європейського Союзу були присутні на онлайн-зв'язку, де були і Зеленський, і Трамп, і велися дуже важливі переговори. Про що ж, власне, домовилися сьогодні в Майамі? Чи є остаточні домовленості? Основні пункти, озвучені президентами України та США на підсумковій прес-конференції, виглядають наступним чином. двадцятипунктний мирний план погоджено на дев'яносто відсотків, гарантії безпеки погоджено на сто відсотків, заявив президент України Володимир Зеленський. Питання Донбасу все ще не вирішене, воно дуже складне, але ми близькі до його вирішення. Про це заявив уже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І наш президент сказав, що найближчими тижнями будуть зустрічі з європейськими лідерами, аби завершити узгодження. Імовірно, в січні до Вашингтона приїдуть європейські лідери та українська делегація. Але Дональд Трамп сказав, що це не обов'язково має бути Вашингтон, і переговори будуть проходити дещо в іншому форматі, і не з американцями. А з ким саме, я вам зараз, друзі, повідомлю, тому залишайтеся на каналі і не перемикайтеся. Дональд Трамп сказав, що неврегульованими залишається одне-два найскладніші питання угоди щодо України, і в найближчий тиждень, можливо два, він очікує досягнення остаточних домовленостей. Звісно, він допускає, що вони можуть бути і зірвані, і переговори можуть бути неуспішними. І тоді продовжать гинути і українці, і росіяни. І це він називає дуже і дуже поганим, але допускає такий варіант. І, за його словами, вдалося досягти згоди щодо дев'яноста п'яти відсотків питань українського врегулювання. Ну, принаймні, врегулювання так пишуть російські телеграм-канали, тому що мені цікаво було повідомити вам, друзі, і важливо про те, як це подають саме на Росії. Загалом на Росії доволі стримані в оцінках переговорів, але переговори Трампа і Путіна дуже важливі, які відбулися до початку зустрічі між Зеленським та Дональдом Трампом. Нині зараз нібито Трамп ще має поспілкуватися із Путіним, а можливо це буде і завтра, тому що завтра президент України і президент Сполучених Штатів Америки продовжать розмову, продовжать переговори. Тобто фактично, рахуйте відразу після Різдва, переговорний процес залишається в дуже активній фазі.
Американська сторона не залишає ідеї зупинити війну, можливо, навіть і до Нового року, але принаймні поки що, як каже Дональд Трамп, дедлайнів у нього немає. Були і запитання від журналістів, їх не так багато було, прес-конференція тривала ну, приблизно десь хвилин п'ятнадцять. Зеленський допустив проведення референдуму щодо окремих пунктів мирного плану. Зокрема, це стосується територій, тому що журналісти допитувалися, як то може виглядати, але Зеленський каже, що до референдуму мають бути залучені і українці за кордоном. Без них, мовляв, це питання розглядатися не буде. Але Зеленський не заперечував те, що територіальне питання дійсно буде узгоджуватися, і воно залишається дуже важливим у переговорах, найосновнішим і найпроблемнішим. Дональд Трамп також заявив на запрошення Зеленського про те, що він готовий поїхати в Україну заради миру. І каже, я хотів би укласти угоду і не обов'язково їхати. Але якщо це допоможе, врятує двадцять п'ять тисяч життів на місяць чи щось інше, я точно буду готовий це зробити. Російська ж преса, російські телеграм-канали абсолютно інше написали і сказали, що Трамп не готовий їхати до України. Ні, це не так. Для них це, звісно, певною мірою неприємна новина і шок. Адже раніше Дональд Трамп фактично виключав це, та й я, чесно кажучи, не мав великого оптимізму щодо його можливої поїздки до Києва або до України, чи, наприклад, в західну частину України, де спокійніше. Але Трамп каже, що він може це зробити. Чи зробить насправді, маю знову ж таки певний сумнів. Також Дональд Трамп повідомив, що сьогодні напрацьовано ідею створення робочої групи із низки посадовців Білого дому. Він конкретно не називав, хто може туди ввійти, але точно там будуть Піт Хегсет, Марко Рубіо, також там буде і Стів Віткофф, Джаред Кушнер, його зять. І ця група разом із європейцями буде працювати, друзі, не зі Сполученими Штатами Америки. Каже, з нами вже нема про що говорити, з нами про все вже домовилися. Тепер буде робота тривати і з російською стороною. Коли запитали Дональда Трампа, а чи це буде у Вашингтоні, чи десь інше, каже, ну не обов'язково це має бути в Вашингтоні, можливо, це буде десь інше. Можливо, навіть, як він не сказав, але так було зрозуміло, це відбудеться і в Росії. Але говорити будуть точно вже із російською, а не з американською стороною. І говоритимуть про дійсно досягнення кінцевих результатів угоди. Путін також, як сказав Дональд Трамп, не погоджується на припинення вогню. І загалом він не погодиться на припинення вогню для проведення референдуму, про який говорив Володимир Зеленський.
Дійсно, це певною мірою виглядає провалом переговорів, але це не зовсім так. Справа в тому, що Україна виношувала ідею досягти угоди із росіянами про тимчасове перемир'я строком на шістдесят діб. Проти цього фактично виступив і Дональд Трамп. Бо він у своїй відповіді на прес-конференції щодо припинення вогню сказав, нам перемир'я не потрібне. Нам фактично потрібно досягти угоди, бо потім, каже, після перемир'я можуть відновити бойові дії, а для чого воно нам? Тут загалом позиція Дональда Трампа співпадає з позицією Кремля. Кремль неодноразово натякав на те, що він не погодиться на будь-яке перемир'я для проведення в Україні чи то виборів, чи то референдуму. Переслідуючи ідею досягнення угоди про перемир'я, Зеленський мав на меті дійсно запустити процес виборів в Україні і можливого референдуму. шістдесят днів рівно стільки просив Зеленський у Москви, але Москва не погоджувалася, раніше про це повідомлялося. Чому не погоджується? Абсолютно очевидно, тому що дійсно Путін побоюється того, що може статися так, що на референдумі буде ухвалено рішення про те, що, мовляв, не треба віддавати території Росії, та й точно іншого рішення не може бути. Ну і для нього важливо, щоб саме Зеленський погодився на підписання угоди. Тому я, друзі, не виключаю, сьогодні я вам розповідав про це в стрімі, що Зеленський взагалі її не буде підписувати, я навіть в цьому впевнений, і подальший розвиток подій в Україні може залежати саме від цього фактору, що я маю на увазі, а саме, можливо, Зеленський зовсім піде з посади президента, напише заяву за власним бажанням, можливо, оголосить вибори і не піде на них, і в такий спосіб перекладе відповідальність за укладання угоди на когось. Але і скільки угоду треба підписувати буде до того моменту, як буде досягнуто якогось рішення про припинення вогню, то це дійсно робить для нього дуже непростий вибір. І не випадково вже громадські організації в Україні, та я так само говорю це, говорять про те, що вибори треба проводити саме після досягнення угоди. Друзі, так, ситуація доволі непроста, складна, але в найближчі дні, буквально завтра, переговори продовжаться. Не скажу, що домовилися домовлятися далі, тому що позиція Трампа залишається незмінною, він одержимий закінченням війни, ну і стверджує, що Путін також хоче миру. Але хоче він його в дивний спосіб. Якщо війна не буде припинена, говорить Дональд Трамп, вона буде продовжуватися. Ну, це, як на мене, очевидно. Друзі, такі основні підсумки сьогоднішніх переговорів. Підписуйтеся на канал. Дякую, що цього пізнього вечора, пізньої ночі були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!